Дидактична гра «Четвертий зайвий». Тема птахи, зимуючі, перелітні. Поглянь, на ілюстрації ми бачимо сову, голуба, снігуря, шпака. Хто зайвий, на твою думку? Поміркуй. Зайвий шпак. Це перелітній птах. Молодець. Лелека, горобець, синиця, сорока. Хто зайвий? Лелека зайвий. Вірно, він перелітній птах, а всі інші зимуючі птахи. Давай розглянемо ще одну ілюстрацію. Ластівка, ворона, сорока, сова. Хто зайвий, на твою думку? Поміркуй. Ластівка зайвий птах. Ластівка перелітній птах, а всі інші зимуючі. Поглянь, тут є зозуля, а ще синичка, ластівка і соловейко. Хто зайвий, на твою думку? Молодець, синичка зайвий птах. Тут ми бачимо горобчика, ластівочку, зозульку і шпака. Хто з цих птахів зайвий? Зайвий горобець. Твоя відповідь вірна. Поміркуй, хто зайвий тут? Голуб, синиця, соловейко, а може сорока? Зайвий соловейко. Ми сьогодні з тобою пограли в дуже цікаву гру. Сподіваюся, що тобі сподобалося. До зустрічі!